Самий улюблений рецепт помідорів. На дно бутилька кладемо лавровий лист, перець чорний, перець духмяний горошком, корінець хрону, 2 зубчики часнику, 3 кільця цибульки, половинку солодкого перцю, одну гірку перчинку надріз. Якщо немає гіркого перця, можете замінити однією чайною ложкою червоного меленого перцю. Тоді ще кладемо гвоздичку, я ще додавала і кріп зонтик кропу. Вкладаємо помідори. Окремо я їх не проливаю кип'ятком, я зразу заливаю маринадом. Але ви робіть, як зручно вам. Якщо ви любите проливати, можете пролити, заразом виміряєте, яку кількість маринаду вам потрібно. І так, маринад на 3 літри води, 3 чарки оцту, 4 чарки цукру, 1 чарка солі з горкою, чарки 100 мл. В кожен бутильок наверх кладемо 3 таблетки аспірину. Якщо ви закатуєте в меншу тару, кладіть зразу на помідори ту кількість аспірину, на скільки літрів, на кожну літру одна таблетка, орієнтуйтесь на це. Заливаємо маринадом і закручуємо, і смакуємо. Вони дуже смачні, вони гостренькі, вони м'якенькі, і маринад у них дуже-дуже класний. Смакуйте, пробуйте.